Вітаю всіх, кого цікавить життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про найважливіше. Через погоду на вихідні можуть зменшити споживання електроенергії. Зберігається дефіцит потужності в енергосистемі, особливо виражений у ранковий та вечірній максимуми споживання. Про це повідомляє Укренерго. Водночас вже на вихідні очікується поступове потепління по всій Україні, внаслідок чого прогнозують зменшення споживання, зазначають енергетики. Наразі для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей доведені ліміти споживання, які діють з другої до двадцять четвертої години. Оперативники Хустщини отримали інформацію про причетність двадцятидворічного місцевого жителя до розповсюдження наркотиків на території району. Правоохоронці затримали наркоторговця на гарячому під час передачі товару і отримання грошей. Слідчі вилучили з місця події пакунок із наркотиком рослинного походження та грошові кошти. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі затриманому вже повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двохсот чотирнадцяти тисяч гривень. Досудове розслідування у справі триває. У селі Липецька Поляна пожежа охопила хлів, прибудований до житлового будинку. Загорання виникло на даху надвірної споруди, після чого вогонь швидко перекинувся на сіно. Коли власники побачили пожежу, то негайно вивели з хліва корову і подзвонили до служби порятунку. Рятувальники з Хуста і села Довге за дві години ліквідували загорання, не допустивши перекидання полум'я на оселю господарів. Вогонь знищив крівлю і перекриття хліва на площі вісімдесяти квадратних метрів, а також п'ять тонн сіна. Працівники Тячівського відділу міграційної служби Закарпаття за підтримки прикордонників Мукачівського загону здійснили супровід двох громадян Росії для примусового видворення до країни походження. Про це інформує міграційна служба області. Іноземці кілька років незаконно перебували на території України, переховувалися, змінюючи адреси проживання. Попереднього рішення про примусове повернення не виконали. Після чого Тячівський відділ Державної міграційної служби в області ініціював позов до суду про примусове видворення іноземців. Сьогодні на виконання оперативного рішення суду громадян Росії видворили за межі України. Крім того, незаконні мігранти отримали заборону в'їзду в нашу країну на п'ять років.
Двох чоловіків призовного віку за підробленими документами виявили військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону. Одного із спритників у пункті пропуску Дякове. Під час перетину кордону разом із паспортом п'ятдесятивосьмирічний чоловік з Хмельниччини надав для перевірки документів тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і довідку про проходження військово-лікарської комісії, в яких інспектор виявив ознаки підробки. Аналогічні помилки знайшов і прикордонний наряд з перевірки документів в пункті пропуску Солотвино. Здійснюючи оформлення осіб, які прямували до Румунії, інспектор прикордонного контролю виявив ознаки підробки в документах, наданих двадцятидев'ятирічним громадянином України з Вінниччини. В обох випадках прикордонники з'ясували, що вказані у довідках територіальні центри комплектування не видавали пред'явлені чоловіками документи. На Закарпатті продовжують працювати над проектом щодо розвитку хокею. За дорученням голови О В А Віктора Микити, група на чолі з Ігорем Шинкарюком, заступника голови Закарпатської О В А, працює з міжнародними партнерами в межах концепції залучення донорських коштів для реалізації ініціативи. Колеги відвідали арену, де тренуються спортсмени чеського міста Їглава. Ця арена збудована для проведення тренувань з хокею і працює одинадцять місяців на рік. Тут запроваджено урок хокею, тож усі діти, починаючи з першого класу, стають на лід і грають за свої навчальні класи, школи, університети, міста і регіони. Провели робочу нараду з керівництвом краю Височина і адміністрацією арени. Оглянули інфраструктуру, ознайомилися з інформацією щодо утримання комплексу, організацією його роботи і матеріалами щодо проектування і будівництва. Як відомо, Чехія – це хокейна країна, спортсмени якої грають у найкращих світових чемпіонатах та підтримують розвиток цього виду спорту. Тож заручитися їхньою підтримкою для Закарпаття надважливо. Мукачівська поліція затримала зловмисників, які намагалися незаконно переправити через держкордон групу військовозобов'язаних чоловіків. Правоохоронці затримали всіх трьох причетних у різних районах Закарпаття. Двоє з них – закарпатці віком двадцять вісім та двадцять дев'ять років, третій їх спільник – двадцятитрирічний житель Хмельниччини. Під час розслідування правоохоронці встановили, що за дві тисячі п'ятсот доларів США з однієї особи фігуранти мали намір організувати для трьох чоловіків призовного віку можливість покинути межі країни в обхід пунктів пропуску. Невдовзі суд розгляне клопотання слідчого щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Сторона обвинувачення клопотатиме про тримання під вартою. Усіх фігурантів затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чимало переселенців на Закарпатті досі проживають в місцях, які важко назвати домом. Звідси й щоденні складнощі з приготуванням їжі чи то гігієною. Саме вирішенням таких питань для переселенців в Ужгороді займається хаб «Карітас» Мукачівської греко-католицької церкви. Найбільше сюди приходять за гарячими обідами та послугами пральні. Із часу війни тут уже видали більше одинадцяти тисяч порцій домашніх страв.
За якою ще допомогою сюди можуть звернутися вимушено переміщені особи, дивіться далі.
В Ужгороді з літа працює хаб «Карітас», який допомагає переселенцям. Тут переважно для В П О із східних областей безкоштовно надають гарячі обіди. Ситними стравами можна підкріпитися як у тутешній кав'ярні, так і забрати додому для себе та сім'ї.
Дуже смачно, дуже смачно. Ми самі з Луганської області, місто Рубіжне. От, дуже вдячні за цю допомогу, що нам це для нас, ну, велика допомога. От, і смачні обіди. Можна поїсти тут, можна з собою забрати. У мене бабуся старенька, вісімдесят років, я її сюди не можу приводити. А от беру, і вона їсть з задоволенням. Дуже смачно. Дякуємо вам.
Ви знаєте, дуже смачно. Така домашня кухня, що я навіть вдома таке не приготую, як тут дівчата готують. Настільки смачно, що не можу передати словами.
Уже пенсіонер я, робити вже нікуди, считай, сімдесят років, куди я піду? Ну, звісно, потрібно це все. Допомога завжди потрібна.
Незалежно від того, що переселенці вже не живуть в непристосованих для цього приміщеннях, як то спортзали чи школи, попит на обіди залишається сталим. Про це розповідає співробітниця «Карітас» Ольга Романенко. Вона сама переселенка із Запорізької області. Каже, волею долі потрапила до організації «Карітас». Спершу тут допомагали їй, а тепер вже вона сама працює на допомогу іншим.
У нас навіть є черга, коли заповнено, і ми більше просто не в змозі в силу тих чи інших. Ми їх ставимо в чергу, кажемо, тільки закінчиться в когось період, людина має отримати тридцять обідів по заяві, довідкою В П О, це все оформлюється, і от тридцять обідів вона має від свої забрати. Більше одинадцяти тисяч обідів ми вже за цей період роздали людям. І зараз з початку, да, повномасштабної, коли з'явилася функція, от з тих пор ми роздали вже більше одинадцяти тисяч обідів. І зараз, ви бачите, вже продовжуємо.
За обідами люди сюди ходять щодень, проте до їх послуг у хабі і пральня, яка працює за наявності світла.
А от я користуюсь нею. Я вже користуюсь. Я вже тут, мабуть, раза три-чотири стирав. Ну, ми, ми живемо в гостиниці Закарпаття. Там нам стирати ніде нічого, а номери ми орендуємо. Не то, що, а якщо в оренду, то сам стираєш, сам все делаешь.
Ми один раз вже пальто здавали, нас прийняли, добре попрали, ми вже думали і не, не зможемо випрасувати ці п'ятна. Дівчата теж такі добре приймають.
Проте, окрім гарячих обідів та послуг пральні, переселенці можуть отримати тут і значно більше – соціально-психологічну підтримку, юридичні та освітні консультації.
Займаємося дітками, їхнім дозвіллям, проводимо як е, таку е, підготовку до школи. Потім після обіду проводиться тут е, праця після школи. Е, це можуть бути різні майстер-класи, е, це є е, такий е, психологічний супровід дітей, с- е, психологічний супровід е, сімей. Є соціальні педагоги, які займаються дітками, допомагають їм у навчанні. Так? І е, є тут у нас е, соціальна пекарня.
Карітас Хаб – другий такий заклад в Ужгороді. Проте на цьому в благодійному фонді не збираються зупинятися та вже мають намір відкрити подібні і в інших містах краю.
Справжня зимова казка на Рахівщині. Рятувальники показали фотографії з обсерваторії «Білий слон». На горі Піп Іван Чорногірський протягом дня сяяло сонце, температура навколишнього середовища сягала мінус чотирьох градусів. Біла ковдра зі снігу навколо радує око всіх, хто гляне на ці світлини. Ювенали Закарпаття здійснили мрію маленької дівчинки та подарували їй мобільний телефон. Напередодні Старого Нового року співробітники сектору ювенальної поліції Тячівщини вирішили по-особливому привітати з новорічно-різдвяними святами одну з найменших жительок району. Дев'ятирічна Андріана вже давно була знайома з поліцейськими, адже вони часто навідуються до дівчинки та її мами. Ювенали дізнаються про стан їхніх справ, потребу допомоги, піклуються про їх маленьку сім'ю, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Дівчинка нерідко ділиться з поліцейськими своїми мріями. Однією з найзаповітніших це був мобільний телефон. І об'єднавши свої зусилля з місцевим підприємцем-благодійником, працівники Тячівського районного відділу поліції придбали для Андріани не лише мобільний, але й омріяну нею м'яку іграшку та солодощі. Хрусткі та смачні снеки, які виготовлені лише із сиру, без жодних домішок. Така продукція є унікальною в Україні і виготовляють її тепер саме в Мукачеві. Компанія релокувалася із Харкова, змогла вивести спеціальне обладнання і налагодила тут процес виробництва. Постачають сирні снеки по території України, втім наразі працюють над налагодженням постачання до країн Європейського Союзу. Сприяє в цьому релокованій компанії Головне управління Держпродспоживслужби Закарпаття, представники якого сьогодні проінспектували виробництво та розповіли про вимоги, які потрібні для здійснення експорту товару.
Це тільки сир, от як він був з завода, брусковий сир, ми його а, порізали на кубики, а, запхали в ці діжки, а, в це обладнання, і за допомогою мікрохвильової вакуумної сушки ми а, здобуваємо такі от шарики.
Сухі спінені сири – чудова альтернатива чіпсам та сухарикам, до того ж без жодних консервантів. Хрусткі та смачні снеки виготовляють у Мукачеві на унікальному обладнанні із різноманітних сортів сиру. Технологія базується саме на висушуванні продукту у низькотемпературній сушці до тридцяти градусів. Це дозволяє сиру не розтоплюватися та не деформуватися.
Підприємству нашому у цьому році буде шість років.
Десь два роки а, були експерименти з того, як можна зробити зі звичайного сиру сухий сир. Було дуже багато, там сотні кілограм сиру зіпсованого, але все ж таки наприкінці ми змогли е, зробити сушений сир шариками. Ми запатентували цю <clears throat> технологію в Україні. В нас є два патенти на сушений сир, тільки ми можемо виробляти без додавання інших інгредієнтів при низької температури такі сири. Сировина є українська, є європейська. Для традиційних європейських сортів, таких як гауда або пармезан, ми купуємо в Голландії. А наші українські сири – це сичужні сири, такі як сулугуні або дитячий сир. У нас є дитяча лінійка сирів. Ми купляємо в Україні на великих підприємствах. Так, ми використовуємо і вітчизняні, і закордонні зразки сиру.
До початку війни в Україні унікальні снеки виготовляли в Харкові. Опісля обладнання вдалося релокувати до Мукачева. Наразі на ньому виробляють дванадцять різних видів снеків. За добу вдається переробити близько двохсот кілограмів продукції, з якої в підсумку виходить вісімдесят кілограмів висушених снеків. Збувають їх наразі лише в Україні, втім активно працюють над отриманням дозволу на експорт до країн Є С.
Це харчовий продукт тваринного походження, якого, скажімо так, Євросоюз не всі пускає. Що ж не пускає? На сьогоднішній день із України неможливо експортувати говядину, неможливо експортувати свинину. Але далі продовжуючи, можливо експортувати молоко, молочні продукти. Наразі ми говоримо про сир, який є молокопродуктом і який є також вимагає затвердження експортної потужності.
Мова йде про спеціальні вимоги для експорту, тобто сировина або виробничі потужності повинні бути виготовлені саме у Є С. Натомість вже готова продукція, згідно з нормами закону, має бути сертифікована.
Кожна партія підлягає сертифікації, в якому перераховуються і підтверджуються ті пункти. Ну, по-перше, благополуччя, по-друге, сировина, по-третє, гігієнічні вимоги при виробництві і, по-четверте, відсутність у ньому будь-яких забруднювачів. В майбутньому кожна партія буде досліджуватись в лабораторії, і якщо цьому все відповідає, в такому випадку він кожну партію отримає дозвіл на експорт.
Станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області знаходиться десять тисяч тридцять п'ять операторів ринку, які потребують держреєстрації, які зареєстровані у нас в базі. дев'яносто два об'єкти із них – це виробництво тваринного походження, тобто м'ясопереробні, ковбасні, молочні, рибні.
З- Так як ви знаєте, що м, війна внесла корективи в Україну, протягом двадцять другого року релоковано об'єктів, зареєстровано у нас е, більше двадцяти. Тому ми всебічно їм допомагаємо у підборці документів, в консультаціях, всебічно сприяємо їхньому розвитку на нашій території. І даний об'єкт, на якому сьогодні ми знаходимося, вже подали документи, ми готуємося їх документацію цю на експорт.
Наразі на цьому підприємстві очікують завершення всіх експертиз, аби мати змогу потрапити на європейський ринок. Також тут триває розробка технічної документації на унікальне обладнання, яке використовують у роботі для його системного виробництва. Таким чином вдасться збільшити кількість таких підприємств в Україні та, окрім сиру, висушувати фрукти, овочі, м'ясо і різноманітні продукти, зберігаючи їх користь та реалізовуючи якісну українську продукцію.
У Мукачеві завершився чемпіонат міста з шахів серед школярів. Традиційно на старт вийшли найсильніші діти, які займаються в Мукачівському центрі дитячої та юнацької творчості. Цього разу право грати у турнірі здобули двадцять три школярі, серед яких було сім першорозрядників, а інші намагались здобути цей високий розряд. І двом шахістам підкорилася ця норма. Для Олександра Пруніци це було очікувано, він уже не раз демонстрував хорошу майстерність. А от результат юної Домініки Гачкайло приємно здивував. За неповних півтора роки дівчинка здолала шлях від початківця до першого розряду. Вона і стала чемпіонкою міста серед дівчат. Всього пів очка не вистачило для виконання норми першого розряду Віталію Буштину та Арсенію Коротіну. А в абсолютному заліку перемогу здобув досвідчений Михайло Кучинка з чудовим результатом сім з половиною очків з дев'яти можливих. Срібну нагороду виборов Олександр Болдіжар, бронза у Олега Сухана. Мукачівець Олег Халілов став бронзовим призером чемпіонату світу з греко-римської боротьби Ю двадцять. За два місяці він здобув бронзу одразу на двох чемпіонатах Європи, який відбувся в Італії, та чемпіонаті світу, що проходив в Болгарії. Олег виступив у ваговій категорії шістдесят три кілограми. Зараз хлопець готується до чемпіонату України Ю двадцять три. Це будуть його дебютні дорослі змагання. Греко-римською боротьбою чемпіон займається з чотирьох років, знає, яких висот хоче досягнути у цьому спорті. Мріє вибороти золото на Олімпійських іграх. Впевнено, іде до цього. Різдвяний настрій та по-справжньому святкова атмосфера наповнила Палац культури і мистецтв Мукачева. Талановитий вокальний гурт «Бревіс» буквально запалив публіку незабутнім дійством. Тут відбувся традиційний та цьогоріч ювілейний концерт під назвою «Зимова історія». Повна зала глядачів була вражена українським колоритом, старовинними архаїчними мелодіями колядок та щедрівок, які переплелися із сучасною музикою. Публіці подарували двадцять вісім захоплюючих номерів, кожен із яких вражав своєю майстерністю.
Різдвяна атмосфера та неймовірний вокал наповнили концертну залу Палацу культури і мистецтв в Мукачеві. Тут відбувся десятий ювілейний концерт гурту «Бревіс», присвячений різдвяним святам. Почути старовинні колядки і щедрівки, поєднані із сучасністю, зібралася повна зала слухачів.
Дуже подобається творчість цього гурту. На концерті вже не вперше. Ну, сподіваємося отримати тільки позитивні емоції і гарні враження.
Так, вперше, але в якості глядачів Дашка виступала, приймала участь у концерті. Наша викладачка Магдалина дуже задоволені. Без очікувань тут найкраще, що може бути. Найкращі викладачі зібралися, так що буде цікаво.
Я думаю, що будуть колядки і другі пісні українські, народні якісь.
На повному концерті вперше, але вже дуже чекала, щоб мала змогу прийти. Ну, про Бревіс чула багато. Самих учасників я знаю, тому що колись ми разом вчились в учбовому закладі разом в Мукачівському державному університеті. Отож, дуже чекаю з нетерпінням, щоб послухати. Це профі, це люди-професіонали, це музиканти дійсно, які знають свою справу і очікування лише вищого рівня.
Практично кожного року ходжу на Бревіс Вокал, на їхній концерт, тому що надзвичайно талановиті наші артисти. Просто насолодитися цією атмосферою.
Семеро талановитих учасників гурту «Бревіс» продемонстрували двадцять вісім номерів із традиційної зимової історії.
А на тім горі Ісусиця стоїть наш Боже, а на тій вітри головоньки наш Боже.
Різдвяна програма уже лунала у країнах Є С, і нарешті її почули мукачівці. Попри успішні виступи за кордоном, учасники гурту переконують, вдома виступати найважче. Позаяк тут рідні, друзі та шанувальники, перед якими відчувають особливу відповідальність.
Підготовка тривала ну, майже, майже півроку, навіть більше, тому що ми відспівали влітку концерт української програми, і одразу після цієї програми ми почали таку клопітку підготовку до різдвяного концерту. І дуже хочеться, щоб ми донесли цю історію Різдва до кожного слухача в залі.
Сьогоднішній виступ буде, думаю, один з самих важких завжди концертів. Це є вдома.
Звісно, тому що сидять рідні в залі, сидять в залі ті люди, які тебе знають щороку, і вони завжди чекають від тебе, що е, чимось їх здивувати. І ми постараємося це зробити, як і кожен рік робимо, здивуємо, подаруємо е, це тепло різдвяне, новорічне для всіх, хто буде в залі. Цей рік є сам одним з самих особливих, тому що саме зараз людям потрібно це тепло, потрібна ця посмішка, яку ми будемо старатися дарувати із сцени.
Цього року у нас дуже багато нового матеріалу музичного, дуже багато. І цього року, а взагалі цього року особливе Різдво. Ми його по-особливому святкуємо, але це дуже світле свято, і ми маємо постійно думати і надихатися цим святом, тому що воно дає нам сили і дає нам можливість дивитися вперед. В першому блоці ми подаємо таку старовинну українську коляду, там, де є дуже, дуже, дуже потужні такі музичні, музичні речі. Це колядки і щедрівки, яким вже більше там двісті-триста років. Це дуже старовинна музика, але в нас все, вся наша програма, вона йде виключно в нашому аранжуванні, тобто ми постійно її працюємо над нею, постійно її вдосконалюємо.
Будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо, будьмо.
П'ятниця тринадцята на календарі, тож, здавалося, потрібно бути готовим до всіляких неприємностей. Сьогодні день, який містичний і забобонний для багатьох. Раніше й дехто сьогодні вважає, що трапляються саме в цей день непередбачувані обставини. У багатьох країнах світу склалося марновірство, що саме в цей день відбуваються погані речі. Натомість астрологи переконують, такі твердження вже забобонні і вірити їм не варто. Зокрема, астрологиня Ілона Бабенюк вважає, дванадцяте, тринадцяте чи якесь інше число не дає приводу для хвилювань. А саме сьогоднішній день варто сприймати як позитивний, спокійний та сприятливий для будь-яких планів.
Сьогодні е, у нас е, складаються так зірки, що е, місяць перебуває в знаку Терезів, і всі знаки зодіаку будуть знаходитися в такому е, стані хотіти гармонії, балансу і спокою. Е, як навколо себе, так і вну, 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 ну, всередині себе. І е, щоб прийти до цього спокою і балансу, нам найбільш потрібно не критикувати, це для всіх. Не критикувати, не старатися обмежувати і заганяти себе в ці рамки, і шукати якусь точку максимально цієї гармонії, комфорту, а просто е, вибирати це з позиції, що е, все гаразд, це класно і гармонія є. Хай буде в когось зараз е, на якійсь не, не на тій точці, що вона хоче, але розглядати це зовсім з другого боку. Е, звичайно, що саме акцент на це буде для терезів, тому що і в, і в їхньому знаці е, і це перебуває, тому на них може бути більш сильніший вплив і тиск. Ну і е, тельців е, також бажано звернути увагу. А в принципі, день для всіх сьогодні гармонійний, позитивний, нема такого, що а, прям критична, критична критика для якогось знаку.
Нехай п'ятниця тринадцята і прийдешні вихідні принесуть лише хороші новини і позитивні емоції. До зустрічі і хай щастить!